Величезний американський позашляховик 2016 року на економному та потужному 1,5-літровому двигуні з мінімальним пробігом 68 тисяч кілометрів Ford Escape з'явився в продажу в твоєму авто. Затонований, на рейлінгах, на новій зимовій гумі, на оригінальних 17 легкосплавах, лінзована оптика та протитуманні фари. Величезний кліренс забезпечить вам дорогу будь-куди. І давайте подивимося, що всередині. Всі склопідйомники та електрорегулювання дзеркал, ідеальний текстильний салон з електрорегулюванням сидінь, максимальне мультикермо з голосовим асистентом, круїзом, надійний автомат, двохзонний клімат-контроль та штатне медіа. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це величезний брутальний позашляховик, і це твоє авто.